Так, товариство, працюємо. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві, друзі. Дуже радий всіх бачити. По старій добрій традиції, як і завжди, хочу попросити від вас міцну жирну вподобаєчку. Дуже всім за це буду вдячний. Ну і обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, TikTok канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружньої сім'ї однодумців, людей, які люблять свинарство, сільське життя. Ну і в цілому висвітлюємо на нашому YouTube каналі життя, буття селян. Будемо потихеньку обслуговувати наших безхвостиків. Разом з тим поспілкуємось разом з вами про нагальні і актуальні теми у нашій улюбленій галузі. Провели черговий, точніше, допомогли провести черговий опорос на нашому господарстві. Поросятка, яких ви бачите, уже новонароджених, це трьохпородочка, свинка F1 була запліднена п'ятреном. Ну і на виході отримуємо гарну трьохпородочку. В принципі, це вже не перший виводок подібний. Дуже вони мені подобаються безпосередньо своїм м'ясним виходом. Дуже-дуже тоненьке сало на таких от відгодівельних поросятках. Ну і прирости при належному харчуванні поросяток дуже-дуже непогані. Ну, відгодовуються вони, можна так сказати, оптимально, ідеально. Ну, але єдиний нюанс, що це поросятка суто під гарний, якісний, високобілковий комбікорм. Домашнє утримання на картошках, на гарбузах. Ну, я би таких поросяток взагалі не рекомендував купувати. Велика біла ландрас, ландрас, ландрас дюрок. Це менш вибагливі якраз от поєднання поросяток, які, в принципі, при звичайних кормах будуть рости і не будуть приносити вам жодних проблем. Отакі ось поросятка, знову ж таки, потрібно розуміння того, на що і чому ви купуєте це поросятко. Разом з тим, от до важливих питань, дуже часто хлопці задають питання стосовно фіксованих станків. Річ дуже крута, але от на, можна так сказати, даному опоросі все одно до втрат, якраз от які ми отримали, вони не мають жодного відношення, тому що, ну, трішечки я прогавив початок опоросу десь, напевно, годинки півтори-дві. Ну і мінус 3 поросятка із виводка я отримав. Значить, суть проблеми полягає в чому? Самі поросятка доволі крупні в момент опоросу. Ну і в цілому петренчик, він чим характеризується? Як ви бачите, вони доволі широкі у плечовому поясі. Ну і коли поросятка виходили, за рахунок того, що вони доволі крупні, певен больовий Ну, шок свинка отримувала. Ну і коли поросятко з'являлося, вона піднімається, виходить на задні, ой, на передні ножки, ну а задня частина знаходиться на підлозі. Ну і в цей момент, коли поросятко знаходилось під нею, вона просто задньою частиною його притискала. Ну і відповідно, ну, якщо ви не контролюєте опорос, в цей момент не знаходитесь біля свиноматки, просто відбувається асфіксія, тобто удушення поросятки. Ну і таким чином певні втрати ми понесли. Але слава Богу, що безпосередньо на якраз от сам епіцентр опоросу я встиг. В принципі, роботи доволі таки чималенько, і змоги там контролювати прямо на постійній основі регулярно якраз от свинки в той момент не було. Так що маємо, що маємо. 26 серпня. Ну, як ви бачите, реалії сьогодення такі, що кожух, шапка, дуже сильно впала температура в районі 12-13 градусів. Ну, але куди від цього діватися, буквально сьогодні ще і завтра по прогнозу у нас стоїть дощик, ну а вже потім планується потепління і будемо приступати до копання картоплі. Якраз от картоплю також обов'язково вам покажемо в цьому році. Зараз же будемо потихеньку приступати до виготовлення комбікорму. Як ви бачите, запаси тануть на очах. Значить, досить таки багато з'являється питань стосовно зернодробілочки і кормозмішувача. Нагадаю, що це комплект Фермер КС-450 від Техномашстрой. Повністю характеристики цього комплексу безпосередньо, якщо мова йде про кормозмішувач, повністю характеристики зернодробілки, сито на 3 мм. Я вважаю, що це оптимально ідеальний вибір при виготовленні комбікормів для поросяток. Можна, в принципі, і менше, але ну, на меншому ситі продуктивність буде падати. Значить, що стосується продуктивності безпосередньо самої зернодробілки, вона йде із двигуном на 4 кВт. Це, нагадаю, що однофазний комплект, тому що, ну, здебільшого більшість виробників, які представлені на ринку України, пропонують тільки якраз от трьохфазні агрегати. Чим якраз от і було віддана перевага Техномашстрою, що у них є великий вибір як однофазних агрегатів, так і трьохфазних агрегатів, будь то там гранулятори, кормозмішувачі, зернодробілки або ж в цілому комплекс, який складається з зернодробілки і кормозмішувача. В принципі, до цього, як я придбав оцей от комплекс, напевно, вже більше 3 років у мене на господарстві Отакий от гранулятор. Також дуже уже немаленьку кількість він корму виготовив і для кроликів, і для несучок, і для тих же самих свинок. Зараз, в принципі, задіюємо його значно менше, так як кроликів у нас зовсім невелика кількість. Ну, виготовляємо час від часу на ньому комбікорм, але тим не менше, хлопці якраз ну, на грануляторі зупинимось. Також от буквально в попередніх відеоматеріалах запитували, чи можна ну, загранулювати корм, хлопці. Зараз, можна так сказати, через певні питання, які зв'язані з біобезпекою, нічого нікому не гранулюю, а до цього, в принципі, і колегам своїм гранулював, і безпосередньо людям, ну, яким мене рекомендували. Зараз же знову ж таки намагаюся ну, не зернових груп не привозити і завозити на господарство, ні лишніх людей, ні лишній транспорт не запускати на господарство, так як куча нюансів безпосередньо на сьогоднішній день із біобезпекою якби в нашому регіоні є. Значить, однофазний двигун що тут, що там. Там на 2,2 кВт, тут на 4 кВт. В принципі, той двигун, який запускає кормозмішувач, абсолютно без проблем справляється із навантажуванням і із змішуванням корму. Максимальну кількість, яку я завантажував у цей кормозмішувач, це 300 кг. В принципі, більше я в нього і не завантажував. Знову ж таки, там хлопці неодноразово писали, чому не взяв на 600 кг, чому не взяв не тонну, чому не провів три фази. Друзі, знову ж таки, відштовхуємось від потреб, реалій і задач, які має виконувати оця от техніка. Оцей от комплекс більш ніж задовольняє всі мої потреби і об'єми якраз от при виготовленні комбікормів. Знову ж таки, у порівнянні за таким от апаратом, оце це просто небо і земля. Скільки я за 3,5 роки перетягав у руках, неначе пітекантроп того зерна, одному Богу відомо. Зараз же ситуація, ну, як ви бачите самі, запустив зернодробілочку, кинув шланг і комбікорм готується. Так що якось так. Так, дощик трошечки втих, значить, приступаємо до решти робочих процесів, які чекають на нас на нашому господарстві. Так що, товариство, в кого будуть з'являтися питання, обов'язково задавайте їх в коментарях у відеоформаті. Будемо робити все від себе можливе, щоб якби знімати відосики, відповідати на всі ваші питання. Так що всім миру, добра, дякую за увагу, дякую за вподобайки. Побачимось.